Вибори не задалися. Українське БПЛА зробили несподіваний подарунок окупантам в честь їх незаконних виборів на окупованих територіях. Стало відомо, що українські дрони-камікадзе, так би мовити, перевірили умови зберігання бюлетенів на виборчій дільниці окупантів. Під час незаконних рашистських псевдовиборів у тимчасово окупованій Благовіщенці Запорізької області три дрони-камікадзе атакували виборчу дільницю, де зберігалися вже заповнені бюлетені. За нашими даними, цю бавовну окупантам влаштувала Служба безпеки України. Також відомо, що окупанти звозили бюлетені туди протягом 10 днів під час віддаленого голосування з усіх населених пунктів Благовіщенської ОТГ. Це Благовіщенка, Іванівка, Новодніпровка, але після трьох ранкових прильотів ця виборча дільниця так і не запрацювала, а заповнені під дулом автоматів бюлетені були пошкоджені. Стало відомо також, що інформація про вибухи на цій дільниці змусила неабияк понервувати членів інших виборчих дільниць у цьому районі. Нагадаємо, нещодавно, 30 серпня, Служба безпеки України в кілька хвиль атакувала зрадників та кадирівців, які планували вибори в окупованій частині Запорізької області. Тоді українські БПЛА відпрацювали по так званій виборчій дільниці міста Кам'янка-Дніпровська, якраз в той момент, коли там проходив збір голосів дільничих виборчих комісій усього району. Було багато поранених і нагадаємо, що росіяни знову проводять незаконні псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України. Так, 8-10 вересня у Росії та на окупованих територіях проводили ці ж вибори різного рівня, включаючи довибори депутатів Держдуми, вибори голів низки регіонів та депутатів законодавчих органів. Зазначимо, що такі дії росіян вже засудили в ЄС, а також в ООН закликали міжнародну спільноту запровадити жорсткі санкції проти Росії у відповідь на такі дії.